Нам Господь відкриває, що ми призвані благодаті Його Воскресіння стати новими людьми, новим творінням. А новизна заключається в одному, щоб ми відкинули ветхий, древній, страшний гріх, і тоді людина оновляється. Ми бачимо один одного. Коли хоч хтось в недоброму настрої, то на нього боязно дивитися, глянути. А коли хто в радісному настрої, як ангелочки наші діти, ми не хочемо очей відвести від цієї людини, тому що вона сяє радість. А це відбиток Божої благодаті. І ось Господь нас призиває, щоб ми вмерли для гріха, розіп'яли свій гріх на нашій Голгофі, і щоб з Христом воскресли в Його благодаті, в Його силі. І ось ця благодать дарована нам. І які би ми не були, і що би там хто щось не творив, не робив, який би світ не був, ми всі отримали благодать Христа Воскресшого. І ми, хто усвідомлює, хто відчуває чи ні, хто хоче, не хоче, ми всі вже змінилися. Уже благодать діє на нас. А ось чи дати їм місце, що вона проросла щедро, чи не дати їй нічого, і вона може зачахнути. І ми знову залишимося тими, з чим ми були в гріхах. А Господь каже, ні. Ви призвані, ви нове творіння. Читав батько послання, ви благодаттю спасені. І це не від вас. У нас немає нічого доброго. Це Божий дар. І тому приймімо його. І трудімося для того, щоб він мав місце в нашому житті. І борімося за те, щоб ніяка темрява гріха не уклонила нас від путі Христового. І молімося тому Господу, який так щедро, но немає чим виразитися на людській мові слів, нам подає свою благодать.
Не зневажмо неї. В ній наше все майбутнє, і земне, і вічне. Віримо, що Господь нас призиває, і ми по велінню Божому, нині в храмі, нині ми радіємо один одним, все одно радіємо. Радість не може утриматися, тому що вона живе. І дай Бог, щоб ми цю радість принесли через скорбі земні, і щоб Господь увінчав нас радістю небесною, вічною, райською. Ось цього дару в цей величний день щиро всім нам з вами бажаю цими дивними словами. Христос Воскресе!